Вечір добрий, час новин на телеканалі ВІТА. Якою була остання п'ятниця зими, знають мої колеги, їм слово. Від сесії до сесії живуть депутати весело. Бомбосховища де шукати? Аптечка для бійця – захмарна ціна. Майже 5 мільйонів гривень піде цього року на поліпшення системи безпеки міста. Відповідне рішення ухвалили на черговій сесії міськради сьогодні. Програма протидії тероризму та підтримання безпеки у Вінниці розрахована на 4 роки. Загальний обсяг фінансування більше 17 мільйонів. Також депутати міськради внесли зміни до програми заходів забезпечення обороноздатності військових частин. На них з міського бюджету виділять майже мільйон. Планують придбати 5 мобільних блокпостів, 2 безпілотники і 2 тепловізори. Ухвалили на сесії і розмір податку за надлишкові метри житла. Максимальну ставку затвердили на рівні 1,5%. З огляду на це 75% вінничан взагалі не підпадають під категорію платників цього податку, адже він нараховується лише коли людина володіє квартирою більше 60 квадратів або будинком більше 120 квадратів. Виконуючий обов'язки міського голови Сергій Моргунов зазначив, що господарчі будівлі та спортивні споруди не оподатковуються.
Якщо, вибачте, за вбиральню на вулиці треба платити, ну це трошки абсурд. Тому ми приймаємо відповідне рішення, там це стосується вбиральні, там курники, сараї, от, ну і інші об'єкти, які знаходяться поза межами, ну, не є складовою будинків. І ми тут по цим ставкам також встановлюємо для садових і дачних будиночків, і вноситься пропозиція не 1,5%, а 1%.
Сьогодні сесію скликали і в обласній раді. Шквал емоцій викликала ситуація з падінням гривні. Депутати навіть планували включити до порядку денного звернення до президента, в якому вимагали стабілізувати національну валюту. От тільки проголосувати більшістю за це питання не змогли. Чому, знає наша Ірина Дідух.
Звернутися до президента Петра Порошенка прагнули сьогодні депутати на 33-й сесії Вінницької обласної ради. У відповідному документі вимога вжити заходів щодо стабілізації курсу гривні, звільнити голову Нацбанку Валерію Гонтарєву та покарати винних у вечірньому розгоні мітингувальників під НБУ. За переконанням обранців, люди відстоювали свої права, адже за нинішнього курсу долара платити по кредитах просто не до снаги.
Ми маємо зовнішню агресію. Завтра ми будемо мати ще повноцінну громадянську війну.
І нашу позицію повинна почути наша влада.
Роз'яснити ситуацію з обвалом гривні взявся начальник управління Нацбанку у Вінницькій області Анатолій Педоренко. За його словами, лише за останні півроку в регіоні сума депозитів знизилась на півмільярда гривень та 115 мільйонів доларів. Причина – недовіра до банків. В той же час валютчики нагрівають на цьому руки.
Зрозуміло, що такі курси є спекулятивними, нічим не обґрунтовані, проте важелів впливу на дану ситуацію в нас в регіоні немає. Сьогодні ми чекаємо, безпосередньо розглядається питання Міжнародного валютного фонду кредит. Якщо поступить туди, то зміниться курс. Якщо не поступить, не зміниться.
Оскільки в цій ситуації більше питань, ніж відповідей, депутати все ж спробували включити звернення до порядку денного. Втім, необхідної кількості голосів не вдалося назбирати. Із 78 обранців, які зареєструвались на початку сесії, на момент розгляду цього питання залишилось 56. Тож погодились написати колективне звернення після сесії. Серед іншого вирішили надіслати листа і російському президенту з вимогою звільнити Надію Савченко. Ірина Дідух, Володимир Гірявенко, новини телеканал «ВІТА».
Відреагували на вчорашню подію під будівлею НБУ у Міністерстві внутрішніх справ. Арсен Аваков вибачився за дії правоохоронців, які силою відтіснили пікетувальників біля Нацбанку. Пообіцяв розібратися з винними впродовж 48 годин. Розслідування інциденту очолить комісія під головуванням заступників міністра МВС Еки Згуладзе і Сергія Ярового. Попередньо керівника Печерського райуправління внутрішніх справ і його заступника з громадської безпеки відсторонили від виконання обов'язків. Нагадаємо, вчора ввечері біля будівлі Нацбанку України між людьми, які називали себе активістами фінансового майдану, та міліцією сталася сутичка. За фактом зіткнень відкрито кримінальне провадження. Рухаємось далі. Наступні теми випуску такі. Підсніжники, задоволення дороге. Майданівські єдиноборства презентували у Вінниці. Через нестабільну гривню дорожче і людське життя. Волонтери, які збирають аптечки для бійців на передову, хапаються за голови. Ціни на медикаменти для персональних аптечок зросли удвічі. Як виходять із ситуації, знає Ростислава Зарубінська.
Стрімке падіння гривні зробило аптечки для бійців АТО золотими. Волонтери кажуть, більшість медикаментів, які потрібні для передової, імпортні.
Польські бинти, ізраїльські бандажі, американські волки, китайські турнікети.
Багато медичних препаратів з-за кордону не мають українських аналогів. Коштують же вони недешево. До прикладу, за кровоспинний турнікет або джгут та бандаж треба викласти в середньому $35.
Якщо вишукувати по нашим там сайтам, друзям, я можу назвати тільки в доларах, тому що, чесно кажучи, по гривнях я вже не знаю, скільки це коштує. 7, 22-25. І це ми вже так от знайшли за 5,5 доларів.
А ще до аптечки потрібно покласти стерильні серветки, ножиці, лейкопластир, фломастер та голку. До нового року такий медичний набір коштував 1700 гривень, нині майже 4 тисячі. І це ще не межа, запевняють волонтери. Тому прийняли рішення, будуть економити.
Першочергово забезпечувати аптечками тих, хто вже є на передовій, і тих, хто ми точно знаємо, що йде на передову. Ми прийняли рішення, що аптечки комплектуючі, щоб входить цей целокс, видавати, власне, що це буду я робити саме ці аптечки для розвідки, для снайперів, для коригувальників вогню.
А от у волонтерки Люби Возняк інший клопіт. Їй терміново потрібно купити оптичний приціл, а це більше тисячі доларів.
І ясно, що люди збирають в гривнях, тобто всі приносять в гривнях. І також стикнулися з тим, що той, хто продає, просить в доларах. Ті гривні, які ми назбирали на початку, це була одна сума, тепер це вже зовсім інша сума, і в результаті втратилось там 3 тисячі гривень.
Окрім валютних реверансів, волонтерам все важче збирати й самі кошти. Через безгрошів'я люди стали менше жертвувати на армію.
Відтепер кожен вінничанин в інтернеті може дізнатися адресу найближчого до його будинку укриття. Кількома кліками комп'ютерної миші з'ясувати відстань від будинку чи офісу до бомбосховища та час, за яку її можна подолати. Це видно на інтерактивній карті захисних споруд Вінниці, що з'явились на сайті рятувальників. Її розробили айтішники місцевої служби з надзвичайних ситуацій. На сайті синім кольором позначені найпростіші укриття, а саме підвали, сховища та протирадіаційні захисні споруди зеленим. Також на мапі можна знайти адреси лікарень та підрозділи рятувальної служби. В планах надзвичайників позначити вокзали та інші важливі об'єкти.
Згідно нашого переліка захисних споруд, вже після того, коли ви, наприклад, скажете, да, там є підвал, але там його ніколи не відкривали, його немає там, це вже друге питання, ви розумієте? На сьогоднішній день стоїть задача перевірити їх взагалі.
Якими ще подіями позначився цей день у інформаційному блоці «Коротко».
Російським електронним скринькам та файлообмінникам зась. Працівники Міністерства культури відтепер не користуватимуться сервісами у зоні домену РУ. Так розпорядився очільник відомства В'ячеслав Кириленко. Заборону пояснили протидією можливому витоку службової інформації. Українські ж силові відомства та органи влади, попри загрозу інформаційній безпеці, і досі масово користуються російськими поштовими сервісами, такими як mail.ru чи yandex.ru.
Збирати та продавати підсніжники поза законом – це питання на контролі екологічної інспекції. Аби попередити випадки несанкціонованої торгівлі рідкісними ранньоквітучими рослинами, на Вінниччині розпочали щорічну акцію «Первоцвіт-2015». До квітня місяця екологи здійснюватимуть рейди по ринках області. Станом на 26 лютого 2015 року Держекоінспекція області вже склала 6 протоколів за незаконний продаж підсніжника білосніжного. Порушенням вважається не лише збір та торгівля, а й придбання рослин. Якщо впіймають на гарячому, доведеться сплатити штраф від 153 до 408 гривень. Вінницькі музиканти допомагають бійцям в зоні АТО. В рамках форуму молодої музики міський естрадно-духовий оркестр «Вінбенд» влаштував благодійний концерт, кошти від якого передадуть на підтримку воїнів у зоні бойових дій. Вінничани купували квитки за символічною ціною – 10 гривень. І в такий спосіб підтримували вояків. На концерт також запросили бійців, які наразі проходять лікування у військовому шпиталі. Музиканти «Вінбенду» виконали популярні композиції сучасної та джазової музики.
Всі кошти, які ми збираємо з наших концертів, в циклі концертів Форуму молодої музики, ми перераховуємо і спрямовуємо на підтримку наших воїнів в зоні антитерористичної операції. І я пишаюсь тим, що сьогодні ми можемо хоча б невеличку часточку, але додати до тих всіх потреб, які виникають у ході проведення антитерористичної операції на сході України.
Багатоборство із видів спорту, що були популярні в період Євромайдану, влаштували у Вінниці. Долучитись до змагань міг будь-хто. Організатори присвятили захід річниці подій на Майдані, Небесній Сотні та усім, хто постраждав у ті буремні часи. На змаганнях побувала і наша Тетяна Орлова.
Олега на змагання привів тренер. Хлопчик займається шашками 2 роки. Позмагавшись у цьому виді спорту, вирішив спробувати свої сили у дартсі.
Луч. 4.
Інша учасниця змагань Іринка також полюбляє інтелектуальні ігри. У двобій вступила з тренером. Програла, однак не засмутилась. Каже, знає рецепт успіху.
Більше тренуватися і більше ходити на заняття.
У Вінниці вперше організували багатоборство із майданівських видів спорту. Це шашки, нарди, дартс та кидання м'ячиків у корзину. Натхненником та автором змагань став учасник Євромайдану, тренер з волейболу Анатолій Чайка. На київському Євромайдані чоловік провів 3 місяці. Був сильно побитий працівниками «Беркуту». Каже, дивом залишився живим. Змагання присвятив річниці Революції Гідності.
Я подумав, ну що я зараз можу?
Я можу віддячити українцям, які віддали своє життя, а які ще катовані залишились, щоб вони побачили, що про них думають, що за них пам'ятають. І це наша історія, треба показати молодим.
Участь у змаганнях могли взяти як професіонали, так і аматори.
Майданівське правило. Коли мені сказали, давайте ограничимо там яким роком, количеством, полом, возрастом, а я сказав, Майдан приймав всіх, і маленьких, і великих. Нема ограничення ні в чому, ні в возрасті, ні в полі, ні в количестві.
Багатоборство з майданівських видів спорту триватиме до останнього учасника. Переможці змагань отримають грамоти, медалі та кубки. Той, хто набере найбільшу кількість балів, отримає ось цей ось кубок. Тетяна Орлова, Олег Літвінцев, новини, телеканал ВІТА.
Ось такою нам запам'яталась п'ятниця. Спасибі, що з нами. У понеділок з новинами вас буде знайомити моя колега Ірина Дідух. Ну а про погоду в останній день зими далі зустрінемось за тиждень. До побачення. 28 лютого у Вінниці хмарно з проясненнями без опадів, вночі та вранці туман, видимість 250 метрів, вітер північно-східний 5-10 метрів за секунду, температура вночі мінус 1 плюс 4, вдень плюс 5 плюс 10.